Гординя – це найбільш небезпечний вірус, який отруює людину зсередини. І причому отруювати може в самому прямому сенсі – хворобами крові і раком. Найбільша підступність гордині в тому, що вона може заховатися там, де її точно ніхто не буде шукати, і може приймати такий зовнішній вигляд, що не кожен доказовий психолог її взагалі зможе розгледіти. Гординя зашкалює червоним в людей, які точно знають, як має бути влаштований світ, життя і держава. Точно знають, що треба робити і як треба жити іншим, в тому числі і близьким. Хто хоче мати достойне оточення, достойних друзів, достойного партнера. Хто вважає, що він ні на що не здатний. Хто хоче бути корисним і боїться обідати інших. Хто вважає, що йому так погано, так важко, так складно, як нікому іншому. Хто зневажає своїх вчителів, людей, які були вчителями на різних етапах життя. І хто має синдром самозванця. Чим же небезпечна гординя? Вона дуже часто є джерелом різного роду негативних думок, емоцій, імпульсивних вчинків, ну і відповідних станів. Гординя може повністю керувати поведінкою людини і висмоктувати з неї всю енергію. Людина стає як зомбі, і замість жити життя вона проводить його в постійних реакціях на подразники. Одружується з розрахунком, вибирає потрібну, а не цікаву діяльність, намагається всіма силами змінити світ і так далі. Людина під впливом гордині стає закритою від світу. Вона протиставляється цьому світу, ну і відповідно ресурсів від нього чекати не приходиться. Гординя як причина хвороб. Погіршення зору, коли людина говорить, що не може дивитися на цей світ. І так само слухом, коли кажуть, що я не хочу вже всього того слухати. В жорстких випадках, коли людина максимально відгороджується від світу в своїй гордині і починає вести себе як ракова клітина, сама ж і стає хворою на рак. Також людина може сама собі психологічно організовувати хвороби, щоб показати, як вона з ними бореться, і таким чином відчути свою перевагу над іншими. Або ж зайти в вибраність і бути самим хворим, самим знедоленим і самим невезучим. Гординя – це відчуття своєї переваги над іншими. Я такий класний, розумний, хитрий, вмілий, шустрий, кращий за інших. А це, як зараз модно говорити, гординя в плюсі. І в той же час приниження себе – це та ж сама гординя. Мені так погано, так погано, я обраний, бо мене спеціально мучить і карає життя, світ чи Бог. В них до мене особливе ставлення. Це гординя в мінусі. І там, і там дуже багато енергії йде на боротьбу з світом, щоб доводити комусь свою правоту. Для чого люди вибирають собі гординю? А для того, щоб захиститися. Гординя завжди має позашлюбну сестру, про яку стараються не згадувати. І ця сестра – убогість. І саме насправді вона є реальною причиною гордині. Людина може змінити 20 психологів в різних підходах, але якщо вони не знайдуть причину убогості і не приберуть саме її, всі ці походи будуть абсолютно безрезультатними.
Де ж людини може взятися убогість? Та на будь-якому з 10 рівнів, про які ми вже колись говорили. На рівні поточного життя це виховання, а в нашій культурі керування людиною через убогість з самого маличку воно поставлено на конвеєр. Це також внутріутробний період, коли дитина відчувала, що в цій сім'ї в неї буде багато обмежень. А ще поширене джерело убогості для українців ховається конкретно в родовому рівні, в стосунках когось з предків з державою, тому що в нас практично немає сімей, в яких так чи інакше хтось не постраждав би від дій держави, а точніше не відчував би свою смертельну безпорадність перед державою. Це виселення, переселення, репресії, арешти, голоди і так далі. І точно так само на всіх інших рівнях. Як гординя маніпулює людиною? Класичний випадок – це емоційні качелі між різними полярностями. Наприклад, є люди достойні і є недостойні. Коли порівнюєте людей, себе і людей, коли хочете, щоб вас визнали. Порівнюючи себе і людей, так чи інакше людина попадає по черзі то в категорію достойних, то в категорію недостойних. І витрачає на ці подорожі купу енергії і часу, а іноді і все життя. Я такий класний, в мене все виходить, і я нікчема, я нічого не досягнув. І люди на цих качелях постійно гойдаються від своєї переваги до своєї нікчемності. Бог і людина, а між ними гординя. Ще один варіант підчепити собі гординю – це стосунки з Богом. І тут загалом або претензії до Бога, або намагання за нього переробити. Загалом неприйняття світу і життя, незгода з тим, що відбувається навколо, і особливо з близькими людьми. Неприйняття їхніх виборів і їхньої долі. Людина стає на місце Бога і вважає, що вона краще знає, як мало статися і як має бути. І тут теж первинний заряд в стосунках з Богом зазвичай на родовому чи реінкарнаційному рівні. І часто це емоційні втрати, в яких люди проклинали Бога за те, що сталося. Що не вберіг, що так покарав, що нічого не зробив, не вилікував, не врятував і так далі. І це знову ж таки убогість як безпорадність перед життям чи перед Богом. І знову ж гординя може мати своє коріння далеко за межами поточного життя людини. Як гординя може вдарити по людині? Якщо людина щось виключає в житті, то воно часто насильно в неї з'являється. Люди, які зневажливо ставляться до алкоголіків, часто мають їх дуже близенько. Люди, які вважають себе розумнішими за інших, часто попадають в геть тупі ситуації. Причому життя може звести ситуацію так, що ніякою логікою не міг би собі подумати, що таке взагалі може статися. Люди, які зляться, що депутати крадуть, самі будуть шукати, де б що прихватити. Люди, які розказують, як вони регулярно в церкву ходять, які вони праведні і святі, будуть поставлені в ситуації, де будуть вимушені згрішити по повній і так далі. Тут людина бере на себе роль Бога, думаючи, що вона краще знає, як має бути влаштований світ, і світ їй показує іншу сторону. Жалість до людей і неприйняття їхньої долі – це теж гординя.
Людина занадто серйозно ставиться до себе, вважає себе важливою, тою, яка може впливати на інших. Синдром самозванця теж сюди. Я такий нікчемний, такий нікчемний, найнікчемніший з усіх. От всіх щось виходить, а в мене нічого, бо Бог спеціально за мною слідкує і спеціально мені вставляє палки в колеса. І ще дуже багато цікавих моментів, про які ніхто ніколи б не подумав би, що причиною їх може бути саме гординя. І якщо вже ви додивилися аж до цього місця, і відео було вам цікавим або корисним, поставте вже той лайк і напишіть якийсь коментар. А якщо у вас відгукується тема гордині, то з мого досвіду розстановки є найкращим варіантом добратися саме до глибинної причини. Іноді ми там виходимо трошки далі, ніж рівень поточного життя чи роду. Або ж прямо зараз ви можете подумати, яку убогість ви намагаєтеся перекрити своєю гординею. Читайте книги, відкривайтесь до альтернативних поглядів, розвивайтесь, бо крім вас це нікому не вигідно.